Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя знову під ударом шахедів. Через нічну атаку постраждала 64-річна жінка. Медики надали їй допомогу на місці. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 4 багатоповерхівки, 8 приватних будинків та нежитлові споруди. В одному з районів загорівся гараж, пошкоджено газову трубу. Вчора ввечері росіяни атакували Комишуваську громаду. Вдарили БПЛА по Новоіванівці, там пошкоджено заклад освіти. З артилерії накрили Магдалинівку, зруйнували 5 приватних будинків. Окупанти запустили 5 кабів по Гуляйполю, Залізничному та Малій Токмачці. На березі Дніпра біля села Розумівка знайшли збитий російський ударний дрон «Молнія-2». Це FPV літакового типу, що здатний здолати 30 кілометрів, має властивості міномета і водночас міні-кабу. Збити таке зі стрілецької зброї доволі непросто, а якщо знайшли таке, викликайте фахівців. За добу окупанти тричі намагались штурмувати позиції сил оборони біля сіл Новопіль та Новосілка. Наші захисники відбили всі атаки росіян. Рашисти розпочали ремонт траси, що з'єднує Бердянськ та Маріуполь під приводом покращення інфраструктури. Насправді ж, на цьому відрізку розташовані два військові полігони ворога, один в районі села Новопетрівка, другий в районі села Бабах та Рама. Простими словами, терористи на цих ділянках налагоджують логістику, щоб краще возити росіянське м'ясо. З початку року у Запорізькій області місцеві бюджети отримали майже 224 мільйони гривень від плати за землю. Це на 69% більше, ніж в аналогічний період торік. У лютому відрахування склали 27 мільйонів. Воїни 44-ї артбригади знищили росіянську гармату Д-20 та «Гіацинт-Б» на Запорізькому напрямку. Файно залетіли і на два польові склади з боєприпасами окупантів. А роніни 65-ї ОМБР підсмажили купу русаків з технікою. Яскраво, точно і швидко. Дякуємо захисникам України. З палаючої багатоповерхівки в Запоріжжі врятували 20-річну дівчину. Працівники ДСНС ліквідували загоряння площею 10 квадратних метрів. Зайнялось приміщення прибиральниці. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння. Майже 200 тисяч гривень на ремонт пам'ятника танковому екіпажу Яценка на Майдані Університетському. Олександрівська райадміністрація уклала договір з підрядником, які саме роботи він має виконати, на prozzoro не вказано, але завершити ремонт планують до 31 травня. Землю накрила потужна магнітна буря силою 6 балів. Перепади тиску і настрою, мігрені та слабкість у людей і можливі збої у роботі засобів зв'язку. Наступні 3 дні фахівці рекомендують уникати стресів і не перевантажувати себе фізично. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.